Вітаю всіх на моєму каналі. Дивимось питання, хто що часто згадує вас або просто часто думає про вас. Давайте подивимося, для кого цей розклад, для якої людини цей розклад. Для людини, ну, яка всього досягнула в своєму житті, чого хотіла. Людина, яка сама керує своїм життям. Людина, яка впевнена в собі, приймає рішення, от, можливо, лідер в своєму колективі. І дивіться, людина щаслива. В принципі, нещодавно або почалася біла полоса, або фортова просто людина. Часто щастить, якісь трапляються приємні події у житті постійно. Ну, от везунчик. Так, і дивіться, ви зараз проявляєтесь, до чого вже рухаєтесь, тобто у вас є якась ідея, ви її обдумали, і по лицарю ви вже прямуєте, от поставили ціль, я буду йти цим шляхом, вибрали його, як рухатися обрали, і вже сплановане все, і рухаєтесь. От для такої людини цей розклад. Хто часто згадує вас, або хто часто думає про вас. Хто часто згадує вас? Людина, яка, можливо, знаходиться у відлюдниках, десь сама, ну, уникає деяких таких шумних компаній. Людина, світла дуже людина, яка допомагає, коли її просять, яка, ну, взагалі її вищі сили полюбляють, допомагають цій людині. Так, хто часто згадує про вас? Людина з минулого. Якась неприємність трапилася у вас з цією людиною, можливо, в компанії. Так, дивіться, після якогось подаруночка фінансового, тут п'ятірка пентаклів, тобто безгрішшя. І десятка жезлів. Хто часто думає про вас? Людина, з якою ви по десятки жезлів багато чого зробили разом, вам було важко, ви от працювали разом. По п'ятірки жезлів, можливо, ви якраз, дивіться, і пережили і безгрішшя, був такий етап, можливо, у вас бізнес якось не розвивався, можливо, дуже важко давався, можливо, конкуренція була дуже велика. Давайте ще. Так, і ця людина за вами спостерігає. Хто часто думає, згадує про вас.
Людина, яка любить веселитися, часто бувати в шумних компаніях, хоча і тривалий час знаходилася в обмеженому середовищі, можливо, в відлюдниках. Людина, яка любить думати про гроші, от думає, як їх заробити, можливо, щось переживає про гроші, можливо, через якраз колишні втрати, обдумує багато чого для того, щоб уникнути в майбутньому цих втрат. Дивіться, можливо, ви знаєте цю людину, це королева Пентаклів. Телець, діва або козиріг, людина, яка любить бути фінансово стабільною, це вона знаходиться якраз, ця людина не в своїх енергіях зараз, так? Хоча виходить в свої енергії по дев'ятки пентаклів, але знаходилась деякий час, обдумувала ситуацію, можливо, ну, за вами спостерігала ця людина. Так, і їй дається шанс. Можливо, ця людина хоче налагодити знову з вами відносини, вони розпалися. Чому наблюдає? Тому що ви якийсь певний час не спілкуєтеся, ви у відлюдниках, значить, не було спілкування між вами тривалий час, але хоче. Можливо, раніше колись ви і на вечірки ходили, спілкувалися часто, можливо, це подруга, можливо, це людина дійсно по якійсь співпраці. Давайте пораду для вас. Угу. Дивіться, по трійки кубків, ходіть на вечірки, відволікайтесь, не забувайте, що іноді треба і відміняти усамітнення. Тобто, дивіться, по трійки кубків це може бути і якесь день народження вас запросять, можливо, дівішник зробите, можливо, просто похід в спортбар, якщо це ви чоловік. Так, якщо ви чоловік, то це коло вас така людина. Оце вона про вас думає. І по королю жезлів порада. Набирайтеся енергії, набирайтеся сил. Король жезлів – це харизматична людина. От вогняна, вспихує, миттєво вспихує ця людина. Ну, як вогонь горить і не тухне, поки його не потушиш. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.